Так колись виглядала площа Народна в Ужгороді. Забудовувалася за проектом чеського архітектора Крупки в 30-ті роки ХХ століття на місці висушеного болота.
В 1932-36 році будувався будинок Народної ради, тоді він називався Цивільний уряд Підкарпатської Русі. Ну і паралельно із будівництвом цього будинку, значить, впорядковувалась площа, розбивалася і освоювалася ця величезна клумба, яка досі існує. Насаджувалися там квіти, насаджувалися кущі по кутах цієї площі. Тому це було якраз у середині 30-х років. Ну і із зміною політичного режиму, із настанням радянської влади, якихось дуже принципових змін в оформленні площі не відбулося. Ці кущі, скажімо, по чотирьох кутах площі, вони продовжили існувати і в 70-ті роки. 70-ті роки я вже добре пам'ятаю із власного досвіду, коли я був піонером і нас залучали до різних публічних заходів, які там відбувалися на нинішній площі Народній, тоді площі Леніна. Зокрема, стояв там пам'ятник Леніна, біля якого ми стояли у почесній варті. От якраз біля тих кущів, це були великі такі кулеподібні, значить, рослини. Ми, ну, якби відпочивали у затінку, звідти нас водив розводящий до пам'ятника і назад. Тому я добре пам'ятаю ті кущі. У 91-му році, коли зняли пам'ятник Леніну, коли почалася в цілому реорганізація, певне таке переобладнання цієї площі, тоді от справді зрізали ті кущі, які пам'ятає багато старших ужгородців. Почалося і висадження на тому полі, на тій клумбі різних квітів і так далі. Чому зрівняли? Ну, тяжко сказати. Справа в тому, що в цих кущах чи біля них стояли ще прожектори, які по ночах освітлювали цю площу, освітлювали пам'ятник Леніну. Може, у зв'язку з тим, що пам'ятник зняли, освітлювати було особливо нічого, тому зняли ці прожектори, відповідно, зняли і кущі. Можливо, от із цим пов'язано.
Із втратою рослинного розмаїття газон позбувся свого шарму й уподібнився до поля, тому в народі майдан і прозвали футбольним полем. У 2005-му на газоні висадили тризуб. Такою площа збереглася і понині.
Я на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
У 2013 році обличчя квітучої галявини планують змінити.
Цього року ми не почнемо цю роботу, але я впевнений, що слідуючого року ми будемо реконструювати цю площу.
Але чи не будуть трактуватися роботи на площі наругою над державним символом?
Стаття 338 Кримінального кодексу передбачає кримінальну відповідальність, тобто сувору відповідальність за поплюження державних символів. І фактично будь-яке зображення герба, раз воно існує, і зневажливе до нього ставлення, яке може виразитися, наприклад, у його руйнуванні, ламанні, потім плямуванні якоюсь фарбою або шаржуванні, розмальовуванні, це все може бути розцінено як поплюження національної символіки. І є в Україні випадки притягнення до кримінальної відповідальності, тому що остаточний вирок виносить суд. Як правило, застосовується штраф у грошовій сумі до 850 гривень. Однак санкція статті передбачає більш суворе покарання. Може бути застосований арешт або позбавлення волі до 3 років. Тобто, якщо з особливим там цинізмом, вандалізмом, тобто які були наслідки. Хоча склад злочину формальний, саме поплюження вже тягне за собою відповідальність. Однак, якщо, наприклад, правоохоронні органи, які порушували кримінальну справу, або суд прийдуть до висновку, що нема, скажімо так, складу поплюження національної символіки, особа може бути притягнута до відповідальності за хуліганство, тобто з особливим цинізмом, скажімо так, порушення громадського порядку. І дуже важливе значення має публічність цього поплюження. Тобто, якщо це не публічно, особа щось вдома себе там надругалася над символом, цього ніхто не буде знати, складу злочину нема. Дуже важливо, щоб при цьому або були присутні інші особи, або споплюжений символ був виставлений на показ.
Вихід із цієї ситуації господарники пояснюють просто: реконструкцію робити своєчасно, або ж коли квіти ще не висадили, або ж коли вони відцвітуть.
До квітня і із кінця жовтня місяця. В цей період фактично площа знову стає якби гола, і можна робити будь-які роботи на ній. Тризуба не видно. Він оживає у нас перед 1 травням і до кінця жовтня.
Ще 2 роки тому на розгляд експертів представили чотири проекти реконструкції майдану перед держустановою. Це були проекти з фонтанами, з округлими деревами. В одній з робіт запропонували звести пам'ятник князю Лаборцю, але як найбільш прийнятний члени науково-художньої містобудівельної ради вибрали проект архітектора Володимира Павлея. Як приблизно виглядатиме територія перед будівлею облдержадміністрації, можна побачити вже взимку, як видно з конкурсного проекту, у центрі площі ставитимуть ялинку. А ось якою галявину хоче бачити керівник краю.
Вона мала бути більш, на мою думку, більш Для людей. Якийсь фонтанчик зробити, тому що ми багато їздимо, бачимо, як ефективно використовуються ці території.
А зараз ми запитаємо у перехожих, який майдан хотіли б бачити вони.
Я б хотів бачити її цвітучим, якимось, щоб були якісь фонтани на ній знаходилися.
Следить просто за ее порядком. А так, в принципе, она хорошее место для нашего отдыха.
Я би так само хотів бачити цвітучою, щоб була чиста і декорації, щоб були.
Це насправді подобається все, як є зараз, нічого би не змінював.
Не знаю, мені здається, що я не знаю, що сказати. Я точно думаю, що там не потрібно влаштовувати ніяких дитячих майданчиків, сквериків для вигулювання собак і ще не знаю чого.
Ну, я думаю, що можна зробити, як це зроблено в Європі. Якщо взяти для прикладу Угорщину, то там в Будапешті біля парламенту є великий газон. Там на газоні спокійно віддихають люди.
Могло би там бути гарний фонтанчик, барвисте щось таке. Да.
Я би хотіла бачити, щоб там, де травички, щоб там фонтанчики, клумби, квіточки були, лавочки, щоб було де посидіти, погуляти з діточками. І все.
Так, я хочу бачити, бо такі жінки, як я, старша, вже інтелігенція, прості люди, би собі пішли спокійно, віддихнули, без тої музики, без того шуму.
На тому майданчику, знаєте, чим там втратити гроші на той майданчик, на ті квіти, і то дуже добре. Та зробіть щось для дітей. Я би хотіла, щоб на тих майданчиках не лише діти багатих батьків були, а могли піти всі діти.
Я хотіла, щоб там було квіточки, лавочка, фонтанчик. Щоб там були фонтани, лавочки і трава, і качелі.
А найбільше що хочеш там бачити?
Фонтан.
Плюс фонтан, мінус квітучий символ. Ось великий плюс та мінус подальшої реконструкції. Здобуде обласний центр чи втратить від масштабної реконструкції, покаже час і, звісно ж, телеканал Тиса-1.